А ну я покажи цей крем дівчаткам. Дівчатка, оце цей крем. Розкажи, з чим він, так подробніше, щоб ми. А то я об'ясняю, дівчатка, по-перше, він, да, він чути козочкою, но в нього руки, як у младенця. Ти знаєш, скільки писали дівчаток, що тебе взяли?
Да, крем на самом деле с мочевиной. Мочевина очень увлажняет и питает кожу. Вот именно за счет мочевины. Вот мне он пахнет лемонграссом.
А мені козуль, козулькою.
А вот они мне все пишут: хочу козий крем, и все.
Як Света, да?
<laughs> Да.
Дівчатка, по-перше, він, я от зараз, коли зроблю депіляцію, дівчатка, да, ще депіляцію, у мене вже все готовиться, вже все готовиться, все гріється. І я мастю цим кремом, дівчатка, він дуже, і його набагато хватає, його дуже набагато хватає, дівчатки.
Это правда.
Це не то, що, ну він, і він, подивіться, ну, а тобі чим, а мені він козулькою чути, да? Козулечкою чути, дівчатка, ну він супер класний, чесно вам кажу. За нього такі отзиви, і навіть не одна дівчинка писала руки, як, ну, як младенця, от іменно як младенця.
Да, да.
Дівчаточка, його дуже набагато хватає, ми зараз теж помастимо ним ножки. Козулею, мені козулею і все. Так, дівчатка мої, недовго музика і грала. Ми були блондинкою, стаєм ким, брюнеткою.
Да.
Ну, скажи, спочатку хотіла бути рижою.
И такой будем. Краска рыжая у меня есть, все будет.
Ти ж, а ну покажи, як ти пробувала красоту свою. У Насті хвостик он до риженький. Я б мала бути така. Дівчатка, я вам знаєте, що хочу сказати? Робіть то, що ви хочете. Я була сьогодні біла, уже он до чорна. Волос на- у мене, знаєте, слухайте, я вся натуральна, розказую. Де, три пари волос, дві пари зубів. Е, ногті, слава Богу, не нарощені. Значить так, губи накачані, скули надуті, рісниці нарощені, брови набиті, стрілки набиті, <laughs> губи набиті. Я натуральна, да. Але, дівчатка, не важливо. Слухайте, моя мама завжди, бабушка Віра покойна мама, я казала, ти у нас сама красива, що б ти, дочка, собі не зробила, ти у нас сама красива, сама обаятельна, привлекательна. А коли мама говорить, то це значить вірно. Так що, мої красуні, роби. Так що, мої красуні, подождіть, бо я ще можу його і обрізати. Це ж таке діло. Ні, ну ми трошки його все одно обріжемо, Настя.
Как скажешь.
Нам нічого не мішає, світу ж немає, генератор робить.
Да.
Ну, я казала завжди, ви знаєте, дівчатка, ми завжди хочемо з вами бути такі, знаєте, обаятельні, привлекательні. І поки ми це самі собі не зробимо, з нас ніхто не зробить, дівчатки мої, правда. От я вам казала, от ти знаєш, Настя, мені одна дівчинка понравилась, каже мені: "Світуля, я все життя ходила блондинкою. Я покрасилася в коричневий тон, я помолоділа, похорошала", і чоловік сказав: "Скажи спасибо Світулі Базаренко". Я цим пишаюся. Саме головне, що чоловік не сказав: "Іди жити до Світулі Базаренко", бо було б хуже, вона постукала мені в калітку і сказала: "Приймай". Кажу: "Сашунь, ти готовий прийняти другу дружину?" Сашуня мій согласив бися, да. Він у мене ж мужчина любвеобільний, жінок любить. Ну, ви ж знаєте, що вам казати. Сашуня у мене сьогодні, ні, ну вже, вже зі мною. Уже, знаєте, я йому кажу: "Сашунька, ти що, нікуди вже не ходиш?" Він каже: "Я вже, Світулечка, старію. Я вже, Світулечка, старію", каже, вже дома сидю. Кажу: "Слава Богу, слава Богу". Так що, мої дівчатка, якщо ви блондинка, красіться в рижий, в чорний. Якщо ви чорна і думаєте, що вам робити, я думаю, що Настя, що зараз можна швидко освітлитися?
Ну, это сложно, легче нарастить.
А, наростіть.
Вот как вы делаете, да.
Наростіть, дівчатка. Якщо ви чорна, хочете бути блондинкою, розказую.
Купити сто грам волос, сто грам, прицепити, походили блондинка. Я ж кажу вам, Мандо, пожалуйста, новий білий волос. Походила блондинка, походю брюнеткою. Нічого, у мене ще три пари їх є. Я ж кажу вам, у мене і зубів дві пари є, взагалі, вся естественно, вся естественно. А, ще я ж забула сказати, живота обрізала, живота обрізала, груди е, підняла. Що я ще зробила собі? Більше нічого. Глазки обрізала, а зараз буду, да, я зараз хочу, ну, зараз чуть-чуть, десь через недільки полтори, я, дівчатка, мої хлопчики, ляжу на подтяжку личка і бока уберу. Хоча я хочу сказати, що я. Так, мої красунечки, по поводу мого Сашуньки, питаю, де він і що він, чи взагалі він є. Красуні, а з якою метою ви цікавитеся? Сказати, що він є, ви хочете його забрати? У мене Сашуня красивий, високий, чорноглазий, да, метр вісімдесят. Вес який у нього? Десь вісімдесят п'ять вісімдесят сім кілограм. Да, да. Сашунька мій є. З якою целью ви тільки інтересуєтесь, дівчатка? От таку подумайте. Пишуть, де він у неї є? А ну подивіться на цю вашу світулечку і скажіть, оця красива жінка може бути одна? Ну, скажіть мені. Не може. Я вам даю відповідь. Ви за мого Сашунька не хвилюйтесь. Сашунька, а то раніше він міг увильнути, потім прийшов, нічого страшного. Це життя. Це життя. Не може, не міг він все время їсти борщ. Він захотів бульончика чи супчика. Але, я кажу, на старості год куди прийшов? До світульки. Правильно? Правильно. Дівчатка мої, все добре. Саме головне, що ми живі, здорові, а все остальне в нас буде правильно. Так, мої дівчатка, по поводу фейкових сторінок. Значить, дивіться, я ж ставлю водяний знак на ролик. Значить, що вже роблять? Що цей мужчина красивий робить в очках? Ну, цей мужчина, він мене дивиться двадцять чотири на сім, і він у нас думає, що він самий-самий умний. Ну, дай Бог йому здоров'я. Да, і це цей мужчина робить мої фейкові сторінки, він все увеличує. Але якщо йому це приносить задоволення, е, якщо б йому це приносило продажі його товара, то я б согласна ще була. Ну, йому приносить, дивіться, вже навіть увеличують мій ролик, дівчатки, але водяний знак в будь-якому випадку видно. Дівчатка мої, у мене щас на кожному ролику, а ще піднімають старі ролики, і теж вже без водяних знаків. Дивіться, зараз їх увеличують, але в будь-якому випадку він в началі є. Щоб ви знали, що в мене всі мої ролики з водяним знаком посередині. Всі остальні ролики, які є, які там уже вийшли фейкові сторінки, за кого тільки хоч, щоб ви знали, що це не мої сторінки. Дівчатка, будьте, будь ласка, обережні і дивіться саму світульку. Так що, мої красотулечки, ви знаєте, люди, коли їм приносить задоволення робити пакості, то хай роблять. Хай роблять. Ви знаєте, я так думаю, що у нас таке життя, що треба жити для себе, а не жити за когось. Ну, за когось, за когось, за мене, ви розумієте, да? І друге, ще хочу вам сказати, е, дівчатка, м, нам оцей е, хейт, хейт, правильно я сказала?
Да.
Він нам тільки приносить плюс. І якщо про вас говорять, то значить ви йдете вперед.
Чим більше про нас говорять, тим далі ми йдемо. Ви знаєте, в мене ще є бажання більше, більше щось творити. Але я це роблю. І це все ви будете бачити, тому що, ну, назад я вже не повертаюсь. Я раніше поверталася і спотикалася, а зараз я хочу йти тільки вперед. По-другому не буде ніяк. І якщо я або ви цього хочете, воно все у вас буде. А людина, яка не може зробити себе, вона може говорити тільки про когось. Правильно, мої рідні? Правильно. Так що, Настюш, ну дійшов, ти бач, дійшов. Ти знаєте, я завжди кажу, от е, людина, яка займається, приміром, теж рибкою, ікрою, да? І якщо вона е, говорить плохе про друге, це говорить про що? Про те, що в неї нема продаж. Про те, що її востребована, як кажуть, що в Базаренко риба е, стара, вони перекупи. Так на базарі всі перекупи. На базарі хтось при правильно, хтось цю рибку що робить, правильно? Людина, в людини є своя робота, вона її робить, привозить нам. Ми її продаємо, правильно? Подождіть. Так це торговля. Хтось привіз, хтось продав. А ви вмієте продати? Хорошо, получити її можна, а продати ви вмієте? Надо вміти продати, а ще треба вміти продати якісний товар. І за, і ви знаєте, я ніколи в житті не говорила ні за кого, що в когось він плохий, а в когось лучший. Для мене це взагалі не важливо. Для мене є мій товар, моя продукція. І я не вправі говорити, що в когось хуже, а в мене лучше. А люди це роблять, тому що в них нема продаж. Понімаєте? Е, поэтому я коли дивлюся, коли, знаєте, тим більше ще й мужчина, дівчатка, ну це так низько, ну це так низько, він починає говорити за ту, за ту, за ту, і вони всі такі, сякі, і вони перекупи, вони не производителі. А я ніколи і не казала, що я производитель. Я ніколи не казала. У мене є на рулетики два моїх поставщика. У людей свої цех, свій цех, вони мені роблять, вони мені присилають мою продукцію, якою вже торгую я не один, не два, не три роки. І люди задоволені. Правильно? Правильно. Я ніколи в житті не сказала, що я її роблю. Я не роблю її, я її ікру не роблю. Я взяла і продала, так подождіть. А хто вам мішає взяти і продати? Ну, для чого в нас от є да, базар? Ну, базар для того є. Хтось привіз, хтось продав. Людина, в людини є свій цех, правильно, вона займається, вона робить рулетики. Ну, хтось то їх должен продавати, а Світулька їх продає. І крім Світульки мільйон людей продає. Так це що значить? Що ми бариги? Ні. Ми просто люди, які працюємо, торгуємо. Так що, мої рідненькі, я можу е, багато з вами говорити, багато вам що розказати. Ви знаєте, я раніше м, в своєму житті завжди виясняла якісь отношення. Да, щось почула, пішла, сварилась, а зараз ні. Я зараз мовчу. І ви знаєте, хуже, коли я мовчу. Просто вокруг люди думають, що ми ніхто нічого не знаємо. На самом деле ми все знаємо. І ви знаєте, я не люблю алчних людей, не люблю людей, які приходять, мені улибаються, Да? Говорять, ти така чудесна, прелесна, ти очаровательна, обаятельна, а йдуть і обливають тебе грязю. Але й опять же хочу вам сказати, дай Бог здоров'я і цим людям, тому що ці люди теж нужні. Знаєте, людина, коли вона, наверно, в цьому житті чимось обіжена, в цьому житті щось не достигла, вона що може робити? Обливати нас грязю. Дивіться, я теж, повірте мені, у мене було время, у мене навіть не було на хліб. Ви мені вірите про це? Повірте, було. Але я ніколи нічого не обсуждала, не говорила, не, ну, я... Третій ролик, Настя, я не можу, я, чуєте, говорю, говорю, а камера не пише, ви понімаєте? Ну я ж великий блогер, понімаєте? Нажала, я можу говорити, не включити. Одним словом, я завжди хочу сказати, знаєте, і особливо, коли ще це роблять мужчини, ну, обично мужчина, він що? Він должен, повинен захищати жінку, да? А не говорити, от на привозі одні перекупи, а ми производителі. То дай вам Бог здоров'я, що ви производителі. Так якщо у вас хороший товар, а чого ви не принесете нам свій товар, я б і у вас його брала. А чого ні? Ну правильно? Якщо у вас така хороша продукція, получається, у вас є время обсуждати жінок. Правильно? Правильно. Якщо ви производитель і у вас шикарна продукція, чого ви не зайдете на ринок і не торгуєте нею? Ви ні в якому разі не будете ні мені, ні третьої, ні десятої конкурент, тому що привоз великий. Ви можете стати в будь-якому місці і продавати свою обалденну класну рибулечку, а не ходити і говорити Базаренко там, ну, ну і, і обзивають, знаєте, більше всього обзивають. Ще й мужчина. Боже, це й мужчина. Так що, мої ріднулечки, мої красотулечки, говорити з вами буду двадцять чотири на сім, бо я люблю з вами поговорити, я вже пів голови покрасила, буду чорна вже. Щас ще ми трошки доцепимо для об'єму. Да. Я спочатку хотіла знімати, цепляти рівний, передумала. І поки оце волос краситься, я ж думаю, з вами поговорю, тому що я люблю з вами поговорити. І хочу сказати, що на базарі нема ні конкурентів. Дивіться, у нас повний привоз, повна Одеса, і рулетики, і колбаска, і ікра, і що? І що, виходить, один з одним вбиватися? Та в будь-якому випадку в кожної точки є свій покупатель, правильно? Один прийшов до мене, другий пішов туди, третій туди. І що? Ну, все одно всім хватить. Боже мій, люди добрі, всім хватить. Так що, любий мій мужчина, якщо у вас дуже хороша продукція, ви не обливайте дівчаток грязю, а прийдіть на ринок, торгуйте нею. А не хочете торгувати, якщо ви производитель, то принесіть нам. А що, якщо у вас хороша продукція? Я люблю з хорошою продукцією торгувати, я люблю з якісною продукцією торгувати, то я вам буду продавати. Чого? Що це? Так що так, поговорила з вами, я люблю з вами поговорити. Я дуже люблю поговорити з розумними людьми. Ви знаєте, я багато що, багато що й узнаю про себе. Саме головне, мої ріднулечки, мої красотулечки, я вам всім бажаю здоров'я, миру. Це саме головне. Ви знаєте, у нас, ви знаєте, який час, да? І нам потрібно жити. Всегда буду це Настя говорити і ще скажу, у нас одне життя.
Правильно.
І його треба прожити так, як ви хочете. Не сидіти, не обливати один одного грязю, а просто жити.
Полностью поддерживаю.
Захотіли поїхати – їдьте. Захотіли щось купити – купіть. Тому що завтра ви захочете, а потім пошкодуєте, а його вже не буде. Так що, мої рідні, в цьому житті все, що не робиться, все робиться правильно.
Ваше бажання — це ваше все. Ваша Світулечка вас обіймає, цілюває, найпрекраснішого настрою вам бажає. Докрасю свої волоськи, конечно, потім покажу вам конечний результат. Я буду кудряшка, чорняшка, абаяшка. Дівчатка і хлопчики, я вас тако муа, муа, муа.